Ні, ми просто хотіли, якщо є можливість, з Богданом Євстафійовичем декілька слів.
Почекайте, будь ласка, у нього зараз нарада ще в кабінеті.
Нарада.
Да.
В цьому приміщенні знаходиться малий зал засідань, де щоденно проходять робочі комісії Ужгородської міської ради. Багато громадян приходить і просто відривають від роботи посадових осіб Ужгородської міської ради. Під час засідання виконавчого комітету не обмежує доступу громадян міста у службові кабінети міської ради, тільки впорядковує. Впорядковує. Зрозуміло? Для того, щоб тут був порядок, це ми і зробили.
Був прецедент?
Так був прецедент.
Який саме?
Ну, я іншим вам разом вам розповім. Ви натискаєте кнопочку, секретар спілкується з бажаючим відвідати мене, заступника, секретаря ради, помічника, і запитує, по яких питаннях він до нас звертається, він проходить до нас.
Так зрозуміло, ви вирішуєте, запускати чи ні людину.
Я не вирішую нічого. Я всіх запускаю, е, хто, всіх, хто заходить.
А яким чином тоді? Всіх абсолютно?
Так.
Громадянин запитує, до кого він хоче прийти, правильно? Він не хоче?
Нас не спитали.
Ну, зараз запитую, зайдете, ще раз вас запитаю.
Як це оформлено юридично? Чи це є рішення міської ради, виконавчого комітету?
Це, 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 це моє рішення.
Ваше рішення. Розпорядження міського голови?
Так.
Таке розпорядження має право прийняти міський голова. Інша справа, наскільки, ну, які підстави, да, для цього обмеження. Тобто, наскільки виправданим є цей крок. Більше десяти осіб мають доступ до цього приміщення, сенсу в цій кнопці просто немає.
Тобто, дивіться, я не проти, я вам даю.
Можна ми ще не закінчили?
Слухай, скажи,
Дивіться.
Вибачте, але в нас той чоловік іде в СІЗО.
раз ти вже підійшов, хто, хто це рішення прийняв? Ну, з точки зору, хто подав ідею.
Дивіться, я поясню зразу вже і вам. Е, Вам я можу.
Ні, просто скажи, хто подав ідею.
Чекай, стоп. Офіційно є антитерорист.
Окей, я тоді йду на засідання.
Все, записуйте.
Вибачте, ми можемо? Єдине, що нам дали, оце от такий папірець, на якому начебто посилання на закон, який мотивує оце от все.
Парадокс і тотальне незнання законів. Постанови Кабінету міністрів України, вони несуть рекомендаційний характер для органів місцевого самоврядування, вони не є обов'язковими.
Документ дві тисячі третього року. Неофіційно нам послалися іще на якісь міфічні, нібито існуючі інструкції ес бе у.
Ну, тобто сказати, що, мол, є ес бе у, є постанова Кабінету міністрів, з метою, щоб, не дай Бог, не вивезли або не винесли звідти секретні документи, ми обмежили доступ до чотирьох кабінетів плюс е, однієї е, зали, е, де засідає виконавчий комітет. А згідно статті сорок шостої громадськість має право бути в ньому присутня. Ну, вам просто намагаються замилити очі.